Корольова Лариса Олексіївна, вчитель української мови та літератури ен ве ка номер дев'ять. Я працюю над методичною проблемою розвиток комунікативної компетентності учнів засобами сучасного мовного етикету. Вважаю, що культура мовлення немислима без дотримання мовленнєвого етикету. В чому ж він полягає? Саме в умінні слухати співрозмовників, тактовно долучатися до розмови, використовувати у своєму мовленні гречні слова. Етикет – це установлені норми поведінки і правила ввічливості в будь-якому товаристві. А мовний етикет – це сукупність словесних форм ввічливості, прийнятих у певному колі людей, у певному суспільстві, у певній країні. На мою думку, успішність формування культури мовленнєвої поведінки школярів, її етикетної сторони, багато в чому залежить від засобів навчання. І найістотнішим, звичайно, засобом навчання це є слово вчителя, за допомогою якого педагог організовує засвоєння знань, формування практичних умінь і навичок. Тому саме я і розробила конспекти уроків та позакласних заходів з вивчення мовного етикету, наприклад, уроки ввічливих слів. На уроках української мови учні складають вузлики на щодень і словничок мовного етикету з будь-яких тем, наприклад, побажання, вітання, телефонна розмова, у транспорті та багато інших. Далі, при проведенні уроку в п'ятому класі з теми діалог проводжу бесіду з елементами диспуту. Дайте визначення терміна культура мовлення, від чого вона залежить, що потрібно робити для того, щоб підвищувати свою культуру мовлення. Або, наприклад, прочитайте прислів'я, про які правила вони вам нагадують. І прислів'я: з поклону голова не болить нікому, будь ласка, не кланяється, а спасибі спини не гне, менше говори, більше почуєш, спершу слово зваж, а тоді скажи, та інші прислів'я. А при проведенні уроку повторення та узагальнення вивченого про дієслово проводжу хвилинку етикету, тобто рольову гру, як попросити вибачення в людини. Також, крім цього, проводжу творчі завдання. Наприклад, даю дітям усно скласти вузлики на щодень з теми етикет телефонної розмови. А далі даю завдання в двох групах. Перша група складає діалог на тему телефонна розмова до десятої вечора, а друга після десятої вечора. Також для того, щоб мовлення було багатим і красивим, потрібні не лише знання форм ввічливості, а й володіння граматичними нормами. Тому проводжу в класі колективну роботу і даю дітям завдання знайти в таблиці найбільш поширені в мовленні граматичні порушення та виправити їх. Наприклад, черговий дежурний, Відчинити вікно, зачинити вікно та багато інших. Також учням пропоную текст, де потрібно замінити повторюване слово синонімом. Наприклад, гаряче сонце стоїть високо над головою, його гарячі промені щедро поливають землю. Гаряче, гаряче повітря гарячими хвилями затопило все навкруги. На небі немає жодної хмаринки. А далі школярі роблять висновок про важливість уміння добирати слова, близькі за значенням, уникати тавтології. При вивченні тем однорідні члени речення або головні та другорядні члени речення даю учням таку вправу – списати речення і виконати до нього завдання. Наприклад, речення «Будь уважним, доброзичливим, виявляй повагу до співрозмовника». І такі завдання: розкрити зміст речення, підкреслити однорідні члени речення, пояснити розділові знаки, назвати частини мови, зробити синтаксичний розбір речення, зробити фонетичний розбір речення, наприклад, слово «виявляй», і морфологічний розбір слів «до» або «повагу». Постійно проводжу позакласні заходи, наприклад, азбука ввічливої людини або правила поведінки та інші. Вони допомагають учням знаходити правильний тон у спілкуванні з товаришами, завжди впевнено почувати себе в будь-якій ситуації. Вважаю, що серед проблем формування мовного етикету сучасного школяра є те, що на нього більше впливає не мовне середовище сім'ї або школи, а саме мовне середовище транспорту або вулиці. І зупинити ці руйнівні процеси можна тільки копіткою, щоденною, спільною роботою родини та школи. Гречність, ввічливість повинні стати дорогоцінним національним скарбом, як це було в усі часи в Україні. І чи повернеться він у наш побут, в усі сфери спілкування, залежить від кожного з нас.